До вашої уваги успішна операція від Збройних сил України. Атака безпілотників на нафтобазу в Клинцях під Брянськом та пороховий завод під Тамбовом завдала стовідсотково серйозної шкоди російським окупантам, вказавши на вразливість їхньої інфраструктури. За словами представника Головного управління розвідки Міноборони Андрія Юсова, ці удари суттєво ускладнили логістику та спричинили розлад у графіках постачання. А справа в тому, що коли йдеться про нафтобазу, яка в свою чергу забезпечує постачання паливно-мастильних матеріалів, це, звичайно, ускладнює логістику окупантів, руйнує графіки постачання і надає додаткові можливості, а також простір для маневру нашим Збройним силам України. Так підкреслює Юсов, коментуючи атаку на нафтобазу та пороховий завод. У своїй заяві він також відзначив, що українські безпілотники можуть подолати значні відстані, не спростовуючи або підтверджуючи конкретні дані. Так, Юсов прокоментував заяви росіян, що українські Б П Л А можуть пролітати відстань до дев'ятисот кілометрів. І це відкриває нові можливості для захисту України та збільшує простір для маневру на полі бою. Що стосується реакції на вибухи в російському суспільстві, то Юсов заявив, що всі питання до керівництва Росії, вказавши на Путіна, Шойгу та Герасимова як відповідальних за продовження війни проти України. В додаток до цього, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба повідомив, коли чекати на перші удари еф шістнадцять по росіянам. Перші успіхи українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять можна вже очікувати цього року. Процес підготовки до передачі цих літаків триває за планом, охоплюючи підготовку пілотів, інженерів та інфраструктуру. Україна отримає підтримку від держав, які обіцяли надати еф шістнадцять, і, за словами Кулеби, цього року можливі перші повітряні успіхи цих винищувачів вже в українському повітрі. Він також відзначив складність технологій цих літаків та зміни в концепції управління саме повітряним боєм на літаках еф шістнадцять. Ну і на завершення з'явилися неочікувані подробиці знищення літака А п'ятдесят. Дружина одного з пілотів, а саме В'ячеслава Левченка, заявила, що весь екіпаж літака нині вважається зниклим безвісти. Я вам нагадаю, що літак А п'ятдесят був збитий над акваторією Азовського моря ще чотирнадцятого січня. Льотчики цього літака, включаючи командира борту, а саме В'ячеслава Левченка, вважаються зниклими безвісти. Родичі пілотів опинилися у підвищеній ситуації. Інформацію про зникнення літака та його екіпажу підтвердила дружина командира борту. Чоловік в останній раз був на зв'язку тринадцятого січня, повідомивши, що починає чергувати. Дякую за перегляд, підпишись на канал, до зустрічі.